Привіт! Мене звати Яна, я психологиня, гештальт-терапевт, і сьогодні я хотіла би продовжити своє відео про батьків, які люблять надмірно сильно. Тобто це друга частина циклу відео про батьків. Коли ми дорослішаємо, ми приносимо у свій світ такий стиль поведінки, який ми засвоїли в дитинстві. Коли ми дорослішаємо, то приносимо з дитинства у свій світ певний стиль поведінки і уявлень про себе. І саме в цих рисах поведінки можна помітити людей, яких гіперопікували в дитинстві і яким було недостатньо свободи, помилок, і ви можете зараз знайти деякі риси в себе. Тож я вирішила на деяких з них загострити свою і вашу увагу, щоб ви мали можливість впізнати себе, якщо у вас було гіперопікаючі батьки. От, в мене, коли я читала цю книжку, я вже виявила, що у мене гіперопікаючі батьки були. І ніби я мала можливість сама щось робити, якось діяти, але все-таки такий внутрішній, як це кажуть зараз по-сучасному, критик, у мене він є. Тож давайте перевіряти, чи є він у вас. Спойлер, внутрішній критик є у всіх. Майже у всіх. Мені захотілося зачитати ці риси для вас, щоб ви змогли відслідкувати, можливо, вони притаманні вам, можливо, така манера поведінки притаманна вашим батькам. І це мета цього відео не звинувачувати батьків, а навпаки знайти ті точки, на яких можна концентруватися для того, щоб виправити цю поведінку і, наприклад, могти формувати в собі систему самопідтримки, якось мотивувати себе, знаходити внутрішню мотивацію для здійснення певних дій, для завершення своїх ідей, для розвитку і для самореалізації. Перше таке очевидне – це у вас проблеми з близькістю у стосунках з людьми. Тобто у нас є дві потреби. Потреба в близькості і потреба в автономії. Вони протилежні, але <laughs> обов'язково повинні бути задоволені обидві. І насправді потреба в близькості, вона є сильнішою. Але якщо батьки транслюють те, що ви їх розчаровуєте, то близькість стає для вас складною. І від батьків ви дізнаєтеся, що близькість дорівнює у їхньому розумінні це очікування від вас якихось певних результатів або прогнозованих дій. І тут питання, а якщо я не можу бути такою, як від мене очікують. Що тоді? Я не можу бути справжньою, тому що я розчарую автоматично. І тоді виходить, що я не є собою, тому що я боюся втратити якісь близькі стосунки з однієї сторони. І одночасно я тим самим дистанціююся від цих стосунків своєю холодністю і стриманістю. А результат у цьому один. Ми дуже потребуємо близькості, але боїмося ризикнути, щоб її відчути, тому що там дуже багато може бути розчарування і болю. Друге, це ви наповнюєтеся від схвалення іншої людини. Ті, хто відчули надмірну любов своїх батьків, стають такими, що намагаються всім догодити і дуже чуттєво відслідковують емоційний стан іншої людини. І дуже сильно переймаються тим, щоб прилічно виглядати. Задумайтеся, прилічно виглядати. От прилічно це як? Для кожного прилічно це по-своєму. Але якщо ви в це прилічно вкладуєте занадто багато змісту, то ваші батьки точно вас надмірно любили. Такі люди ніби чекають, що їм хтось дозволить відчути себе хорошим. Тобто, якщо вони догодили і хтось їх похвалив, значить автоматично вони хороші. Але якщо ти не догодиш, то є ризик відчути себе поганою людиною, тому що ти відмовив і не догодив. Відкрию такий маленький секрет, що насправді людям до нас нема ніякого діла. А мамі з татом було діло. І дуже важко це прийняти, що комусь до вас немає діла. І коли ви вибираєте жити заради схвалення інших людей, то виходить, що схвалення ви майже не будете отримувати. А якщо ви будете отримувати, то люди будуть цим користуватися, тож їм пофіг, як вам. Хороше ви, погано, і головне, щоб їм було добре. Інші люди – це не мама з татом. А третє – це ви відчуваєте провину, навіть коли ви ні в чому не винні. А з дитинства такі люди розуміють, що батьки шкіри вон лізуть, щоби забезпечити їм все необхідне. Це гроші, час, увага. Інколи це навіть надмірна увага, якої дитина не потребує, але батьки все одно її приділяють. Ну, хто ж питається, треба тобі увага чи не треба? І тут є ризик того, що з'явиться відчуття, що ви ніколи не повернете цей борг. Ну, уявляєте собі, що кожну вільну хвилинку приділяють вам. То ніби так виглядає, що коли ви подорослішаєте, будете мати свою сім'ю, якщо будете мати свою сім'ю, то ви зобов'язані кожну хвилинку потім приділяти своїм батькам. Тільки тому, що вони колись вирішили, що так буде правильно. А правильно для кого, вони, ніби не зовсім розуміли. Вони думали, що для вас, а виявилося, що для них це правильно. І дуже сильно вигідно. І єдине, як ви можете Їм віддячити – це бути самою хорошою людиною для них на світі. Безвідмовною, хорошою, доброю і люблячою, яка приділяє весь свій час їм, або їхнім друзям, або їхнім проханням. Ви вчитеся стримувати свій гнів, тому що це може ранити ваших батьків. І заробляти ви можете тільки заради них, догоджати їм, і вони будуть дуже гордитися вами. А якщо випадково ви цього не дасте, то вони вас будуть все життя звинувачувати в неблагодарності. Тут малесенький секрет, а це так звана токсична вина. Будете знати. Четверте, це вам здається, що життя несправедливе до вас. Дитина, що росла під гіперопікою своїх батьків, вона не усвідомлює, що цікаво вона тільки своїм батькам, і її досягнення є важливими і крутими тільки для її батьків, а для іншого світу воно насправді великої ролі не грає. І ніхто не буде вами так захоплюватися на такому рівні, як вдома. А у світі виявляється, щоб тобою захоплювалися, треба проявляти якісь таланти, здібності, треба докладати зусилля і працювати над собою, над своїм продуктом, над те, що ти хочеш показати, і те, чим ти хочеш викликати захоплення. А діти таки не звикли прикладати зусилля і розвивати свої вміння, тому що оце захоплення вони отримували дуже легко вдома, бо вони для своїх батьків були всім. Тому відчуття розчарування і невпевненості – це ніби друг по життю такої дитини, яка вже виросла. Ну і, звичайно, тоді життя здається несправедливим. В когось вдається досягти успіху, а в когось ні. І ніби оце нерозуміння, а що треба зробити для того, щоб викликати захоплення, да? Ну, що я маю зробити? Я тут є така класна, і от все, мною треба захоплюватися, бо я так звикла. П'яте – це вам важко довіряти людям. Що мається на увазі? Людина, яка виросла з надмірно люблячими батьками, вона або не довіряє взагалі нікому, тільки своїм батькам, або вона є надмірно довірливою і наївною, можна так сказати. Але доти, поки сильно, якось жорстко не розчарується. Чому так виходить? Тому що якщо звикаєш, що за тебе батьки приймають рішення, то ніби сформується таке враження про себе, що мої рішення неважливі, або мої рішення не цінні. Те, що я роблю, воно не цінне, або я не можу зробити так, як зроблять мої батьки.
І якщо рішення мої недостатньо хороші, то як я можу довіряти собі в цьому? Да, і людина, коли хоче прийняти якесь рішення, вона знімає з себе відповідальність і намагається перекласти відповідальність на когось із, не знаю на кого. Якщо є батьки, то на батьків, якщо є партнери в спільному житті, то на партнерів. Хтось на дітей потім перекладає своїх цю відповідальність, але тільки не на себе. І якщо батьки постійно захищають свою дитину від оточуючих, то складається враження в дитини, що вона сама себе захистити не може. То формується послання «я не можу довіряти іншим». А потім дитина виростає, вона не довіряє собі, не довіряє іншим. І насправді втрачає дуже багато можливостей, тому що вона боїться критики, осуду і знецінення. Шостий пункт – це ви прагнете контролювати інших людей. Відчуття, що все під контролем, дуже важливе для таких людей. Тому що в них за плечима дуже довгий досвід батьківського контролю. І для них це ок. Якщо батьки дозволяють випробовувати свої сили і робити свої помилки, то формується досвід у дитини. А якщо батьки з найкращих побажань хочуть відгородити дитину свою від помилок, то насправді вони можуть відгородити її і від успіху, і від отримання власного досвіду, на який вона потім може опиратися. З'являється відчуття безпомічності і захисна реакція. Вгадайте, яка? Необхідність контролювати інших людей. І вона починає їх контролювати. Інколи вона може робити це пасивно, відсторонюючись і уникаючи. Вона відсторонюється, уникає, бунтує проти тих, хто має над нею владу. Які це люди? Це люди, які можуть відчувати недовіру до свого керівництва, або люди, які не довіряють вчителям в школі чи вихователям в садочку. Їм важко бути членами команди, і вони вибирають працювати самому, тобто сам собі керівник. Або вони не хочуть віддавати своїх дітей в садочок і в школу, тому що вони не довіряють вчителям. От. Це перша частина рис, по яких ви можете впізнати, чи були ви дитиною надмірно люблячих батьків. А друга частина, я думаю, що я запишу в наступному відео, тому що, як на мене, щоб не було скучно і забагато інформації, можу хіба що додати декілька пунктів, які я буду описувати для того, щоб вас зацікавити. Ну, один з таких пунктів – це те, що про можливість страху досягати успіху або завершувати початі справи, і чому це так трапляється, або, що дуже цікаво, як порушується харчова поведінка в таких випадках. Так що, якщо ви хочете дізнатися наступні 6 пунктів, які можуть вказати на те, що ви є дитиною надмірно люблячих батьків, або ви є надмірно люблячою мамою або татом, залишайтеся на каналі, підписуйтеся. Якщо вам подобається таке відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ще б ви хотіли почути від мене, а що вам сподобалося, можливо, щось не сподобалося, якісь рекомендації для покращення моїх відео. Па-па!